Вітаю всіх, хлопці, АГРО-КРАЇНА. Дивіться, яка новиночка в нас з'явилася. Це фільтр паливний на трактор МТЗ. Також, я знаю, його ставлять ще на ЮМЗах. Але він, корпус йде чавун, а вірніше, кронштейн йде чавун, а корпус йде алюміній. Ми знаємо з вами, що оригінал Білорусі йде повністю алюміній, але зараз з алюмінієм проблемно, так? Багато пропало патрубків, термостатів, флянців алюмінієвих, так, з продажу. Їх дуже зараз складно з цим матеріалом. І тому в нас у Дніпрі зробили ось такий чавунний корпус. Мені він подобається, я вважаю, краще навіть, ніж алюміній. І тут цікава ціна йде. В зборці така штука виходить всього-навсього там 400-500 гривень. Це дуже непогана зараз ціна. Ось. Так що, хлопці, хто шукає, в нас є. Ось. І, до речі, до них ще є фільтра паливні. В нас є різні варіанти. Ось, наприклад, то, що зараз є по складу, це Райдер, фільтр Угорщина. Ну, багато вони запчастинок роблять. Ось такий зі сливом іде. І є М-фільтр. Це в нас виробник. Що це в нас за виробник? Літуанія. Це Літва виробляє. Ось такі фільтра. Зараз дістану його, подивитись. Також йде зі зливом. Щось вони тут якусь пластикову штучку поставили, щоб воно не зламалося чи що, не зрозумію. І з іншої сторони також резинка йде, і ось така пластикова штучка. Не знаю, її потрібно, мабуть, її не потрібно знімати. Не знаю навіщо, але, мабуть, щоб резинка ця не спала чи що. І в нас йде кронштейн зі штуцером. Ось ми вкручуємо його. Все підходить, все вкручується. Тому без проблем ви його поставите. Супер варіант. Тому не шукайте ці оригінали алюмінієві. В нас є ось такі чавунні, надійні, дебелі, недорогі кронштейни. Все, дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуємося, щоб не пропускати ось такі наші новинки. Дякую за увагу. Всім пока.